Вітаю, друзі! В ефірі Олексій, і у нас черговий щоденник аналітика від четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні віщатиму для вас з камерою. Якщо такий формат вам більше заходить і ви хотіли б бачити мене <laughs> знову і знову, а не тільки чути, то накидайте реакції, лайкосів там різних, і ми продовжимо саме в такому формату вести наші щоденні трансляції. І так, почнемо, як завжди, з індексу долара. Сьогодні у нас, як нагадаю, да, вихідний день. Американський ринок не працює, але валюти та інші активи торгуються, ціни змінюються, але волатильності, в принципі, немає і її не варто очікувати. Всі наші прогнози, які ми вчора з вами проговорили, вони актуальні, тому по індексу долару я просто зроблю таким чином. Ми продовжуємо консолідуватися в блоці а, супротиву. Ну, тобто зараз він виступає супротивом, бо ціна трошки, трошки знаходиться в ньому і з потенціалом зниження йде. Ну, але якщо відносно цього руху, його зараз можна розглядати як саме підтримку, яку ціна ще не пробила. Але в цілому ми казали про те, що на старших таймфреймах індекс долара дивиться вниз. На годинному таймфреймі він, в принципі, відпрацював свою корекцію і також дивиться вниз, бо мінімуми вишикувались в одну точку, а максимуми починають у нас знижуватися. І пробій цього блоку, подальше зниження вже не за горами. Те ж саме у нас буде відбуватися з євро-доларом, просто таким чином перед, переставимо свій прогноз. Цільові точки не змінюються. Напрямок руху очікуваний не змінюється, все залишається, як ми і спрогнозували детально вчора. От, що стосується фунта, він потрошку вже почав відпрацьовувати наш прогноз, в принципі, да? Давайте я промалюю далі, що буде відбуватися, ну або е, повністю зміню поточну картину. Тобто отут ще якісь рухи і, ну, через невеличкий коридор продовження тренду і похід вище. А середньострокова ціль десь там всередині в кінці цього тижня або навіть вже на наступному тижні це один тридцять. Ну, цю ціль ми вже давно чекаємо, і е, якісь локальні корекції не змінять того, що ціна дивиться саме вгору. Змінити це може лише еф ер ес і, в частності, Джером Пауелл, тому будемо чекати на їх виступи, їх коментарі. Ну і, звичайно, ті дані, які з ринку поступають, це дані по безробіттю в Штатах, які вийдуть цієї п'ятниці.
І, звичайно, дані по інфляції, оці два моменти, вони вплинуть на найближче рішення по відсотковій ставці, яке буде а, приблизно в другій половині а, цього місяця. От, ну, в цілому я не думаю, що це змінить той факт, який ми вже знаємо наперед, що ставка буде підвищена на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка. От, по японській єні, долар японська єна у нас продовжує зниження, продовжуватиме, а, продовжуватиме зниження. От, а, цього заскоку, такого пробою ще одного хибного вище рівня супротиву не відбулося. В принципі, повземо вниз з поточних. А не буду тут що-небудь міняти. От, залишу просто як є. Єдине, що а, давайте трошки оцю половину прогноза, її все-таки е, трошки здвинемо. Так. Ну, от, отак і залишимо. Що стосується золота, золото у нас консолідується біля найближчого рівня супротиву. От вчора ми бачили оцю формацію. Я вважав, що це буде розворот прямо з блоку, але натомість у нас відбулася спроба пробити. Одразу поглинули цю спробу, розвернули ціну назад. Ще один заскок сьогодні і ще один розворот назад, тому прогноз повністю залишається, але здвигається от таким чином. По сріблу просто зробимо аналогічно. От так. Консолідувались в коридорі, нічого не відбулося. Спроба закріпитись вище. Ну, промалювали на годині новий максимум ціни, але все це поки що хибна історія, допоки ми не а, збрили оцей блок і не закріпилися вище рівня двадцять три двадцять. Що стосується індексів, от повністю йде в коридорі, як ми прогнозували, з подальшим можливим виносом вище, тому от в такому стані і залишимо коридор. І зараз, в той час, коли має відкритися американська сесія, але ми знаємо, що вони вихідні не відкриються, ну, в цілому ринок може піти трошки вище. От. Що стосується Dow Jones, в принципі, те ж саме, та ж сама картина, тому чекаємо. Ну і NASDAQ в цілому теж без змін, бо індекси ходять разом. Завжди так було і завжди так буде. вікс сьогодні у нас не котирується.
Бо е, ці котирування беруться, якщо я не помиляюсь, з одного з американських брокерів або американських бірж. Тому, так як у них вихідний, котирування по цих індексах ми не отримуємо в термінал TradingView, тому вже будемо завтра дивитись, на яких значеннях у нас а, знаходиться індекс вікс. Ну і що стосується криптовалют, в цілому, ну, залишаємося згідно з прогнозом. Тобто була спроба у нас е, закріплятися біля відміток тридцять один двісті. Зараз трошки скоригувались на тридцять одну тисячу по біткоїну, але а, глобального бачення, глобального прогнозу щодо росту а, я поки міняти не хочу, бо, в принципі, бачу продовження цієї тенденції, пробій е, найближчого максимуму ціни і закріплення вище нього там з походом на тридцять три або вище. Потім вже звідси якась корекція. Ну, в принципі, ви бачите, все намальовано на графіку. Е, що стосується ефіріуму, цієї корекції на пробитий блок е, не відбулося. Е, чи відбудеться вона, ну, не факт. То можемо продовжити з поточних. Тут я трошки перемалюю прогноз. Можливо, ми ще один заскок от нижче цієї, а, цього мінімума зробимо, і потім таким чином підемо. От, але це буде, звичайно, в парі з бітком. От. По Ripple такий широкий коридор очікую найближчі дні. Тут нічого цікавого прямо тут і зараз за день, за два, я думаю, не станеться. Навіть якщо біток з ефіром будуть пробивати свої поточні максимуми, Ripple може ще постояти в коридорі, тільки потім через декілька днів піти наздоганяти динаміку своїх старших братів, але цього нам, в принципі, ну, буде вдосталь. Є можливість, хто ще не розібрався з довгостроковими перспективами цього токену, набирати його в довгострок по непоганим, на мою думку, цінам і очікувати дуже непогані тренди вище одиниці, тобто це як мінімум ікс два до поточних вкладень. Нагадаю, друзі, що мої трансляції і моя думка, яку я транслюю на, на своїх відео, це не є фінансова рекомендація, це лише мій авторський погляд на ринок. Я дію за власним бажанням і з власним ризиком. Ви можете вирішувати самі, чи повторювати, чи робитись якось інакше, але в будь-якому разі ризик для інвестування в фінансові ринки завжди залишається за вами, за інвесторами. От. Буду радий для вас віщати щоденно і в майбутньому. Побачимось завтра на черговій трансляції. Всім успіхів, всім спокійного дня і а, вечора.